Добрий день усім! Сьогодні в нас котлетки без чесника і цибульки. Нам потрібно фарш. У мене фарш свиний з воловим. Нарізаю дрібненько фарш. Ви собі можете готувати свій домашній, який вам до вподоби. Нарізаємо дрібненько. Викладаємо у посудину. Беремо трішки молока. У мене чорний хліб, 3 скибочки чорного хліба, замочую в молоко і відкладаю у сторону, щоб хліб промок. Тим часом до фаршу додаємо одне яйце, 2 ложечки томатного соусу, який у вас є, трішки тертого сиру. Тепер беремо замочений хліб у молоці і дрібимо його дрібненько до фаршу. Решту молока виливаємо так само до середини, до фаршу. Трішки підсолюємо фарш, додаємо всі свої любимі спеції, у мене перчик і петрушка. Попередньо вимивши гарно руки, вимішуємо добре фарш. Вибиваємо його гарно. Ось так. Накриваємо харчовою плівочкою, відкладаємо десь так на півгодинки, щоб він у нас ніби як прокис чуть-чуть. Вони тоді смачніші. Коли він у нас постояв трішки, пропитав всі спеції, Беремо хлібні сухарі, ще раз вимішуємо добре фарш і формуємо котлетки. Ви собі вибирайте свою форму улюблену. В мене я спочатку викатую кругленький такий шарик, обкатую в сухарях і формую такі трішки подовгасті котлетки. Ось такі. Викладаємо в сторону на дощечку. Коли все готово, йдемо обжарювати котлетки. Беремо пательню, наливаємо трішки олії. Будьте обережні з вогнем, щоб не попектися. На середньому вогні викладаємо наші котлети до середини. Можна накривати кришкою, щоб вони гарно обжарювалися у вас всередині. Коли перевертаємо котлети, будьте обережні, скручуйте вогонь перед тим, тому що олія може бризкати, щоб не попектися. Ось такі наші жарені котлетки. Зараз ми подивимося, які вони у нас всередині. Гарно прожарені, сочні, надзвичайно смачненькі. Ось такі. Я вам дякую за увагу. Смачного, готуйте та будьте усі здорові. Дякую, до побачення та до наступного!